Дуже знаковий момент. Урочистий вхід Христа в Єрусалим. Вербна неділя. Проповідник закликає церкву відкрити перше послання, ймовірно, Павла до Коринтян.
Давайте разом відкриємо перше послання.
Але послання від диявола завжди заважає відкривати послання до апостолів. І от церква, ця конкретно в Сумах, і ще сотні людей відкривають перше післання від Путіна на вербну неділю. Касетний «Іскандер» детонує в повітрі і січе неймовірну кількість людей. За ним згодом прилітає друге післання. Наразі 34 загиблих і сотні поранених. На відміну від послань, що давали Христос і апостоли, ось ці балістичні, касетні, вони несуть смерть. Родина Мартиненко, Микола, Наталія і син Максимко повертались з богослужіння іншої церкви. І усією родиною відправились до того, кому і поклонялись у церкві. Вони були партнерами місії в Кенії, робили добро, шанували Бога. Як це зрозуміти? Як прийняти? Лише одна втіха, що смертю усе не закінчується. І той, хто говорить «не бійся, я з тобою, я Бог твій», також скаже «увійдіть, благословенні, в радість свого Пана». А якщо менш офіційно, то ласкаво просимо додому.